У далекій-далекій країні, де гори вкриті вічним снігом, живе добрий дідусь. Він несе з собою радість і подарунки всім дітям світу. Дамир, Давид, ви тільки подивіться, як гарно. А ми разом з моїм помічником Вафелькою йдемо додому і будемо дещо готувати. Давай, Вафелька, скоріш, бо я дуже голодний. Ну що, спечемо щось? Масло стрип? Що в нас ще є? Хтось любить солоденьке. Що це таке? О, це новий випуск новорічних новин. Дамир, Давид, це ж стаття про вас в нашій газеті і ваше фото на першій сторінці. Неймовірно. Так, що тут про вас пишуть? Що ви ходите до школи. І ось ваше фото. Які гарні дітки. Вони навіть написали, що ви іноді не слухаєте батьків. Це правда? Будете над цим працювати? Ну добре, добре, закінчу випікати. Я увімкну музику і повернуся до роботи. Ось так треба робити. Хто тут найкращий? Додамо трохи приправ. Всі мої зірочки улюблені. І швиденько в духовку. Ось так. А я піду гляну, що ще написали в новорічних новинах. Може, щось про мене? Подивимось. О, вони оголосили переможців конкурсу. Ми знаємо, хто вас любить найбільше. Впізнаєте? Не забудьте обійняти, подзвонити, написати і сказати, що також любите. Добре, ідемо до вітальні і подивимось, що ще ми дізнаємось про вас з моєї книжки. Я тільки візьму своє смачне какао.
Так, де мені знайти книжку про наших гостей? Де вона? О, це те, що я шукаю. Подивимось. Це ж фото з мого дитинства. Чудові спогади. Але подивимось іншим разом. Так, здається, я знаю, де може бути книжка. Це моя бібліотека. Тут зберігаються дані про кожну дитину. Цікаво, яку інформацію я знайду в вашій книжці. Дамир, тобі 6 років. Я чув, що ти любиш складати лего. Це чудово, що ти вмієш рахувати. І ще знаю, що ти любиш кататися на велосипеді. Давид, тобі 1 рік. Про тебе знаю, що ти вивчаєш світ навколо. Я радий, що ти маєш гарне почуття гумору. І ще чув, що ти любиш танцювати. Але бачу, що є одна порада для вас. Менше сидіть в гаджетах. Добре, тепер подивимось. Ваші подарунки вже готові? Ось ваше фото. Це означає, що ваші подарунки готові. Незабаром я вам їх принесу. Ось і фото. Чекайте, чекайте, скоро вони будуть у вас. Так, що ще ми можемо дізнатися? Що це за дим? Невже це мої пряники? Я сподіваюсь, що не все втрачено. Ой, що ж я наробив? Не впевнений, що ми можемо це їсти. Думаю, я не дуже добрий пекар. Можливо, замість цього краще займусь тим, що вмію найкраще. Почну доставляти подарунки.
Гаразд, час вирушати. А тепер ми запустимо мої сани. Ну що ж, час на подорож навколо світу. Всі подарунки загорнуті. Єдине, чого не вистачає, це ласощів. Ви часом не бачили мою банку з печивом? Так, здається, я бачив, як вони зникли зі столу. Добре, мені треба перевірити, куди я маю доставити подарунки. О, це там, де ви живете. Добре, тепер я точно знайду, де ваш будинок. Поїхали, повний вперед. Чекай, чекай. Чи все я взяв? О, ні, я забув ваші подарунки. Спокійно, ми все ще можемо виправити. У мене є ідея. О, ну-ну. Всі зниклі подарунки приходять до мене. Швидко, швидко. Думаю, це все. Все, готово. Але я так хочу печива. О, що це? Безбілетник? Чудово, мене врятовано. До зустрічі! Веселих свят!